Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Слава Ісусу Христу! Дорогі і любі для мене друзі і приятелі, сьогодні ми маємо черговий раз нагоду поговорити про щось дуже важливе для нашого життя – це про молитву. Коли ми дивимося на своє життя, можемо собі побачити, що кожен з нас має дуже різноманітні плани до цього життя. Кожен з нас якісь має мрії, стрімління, кожен має інше. І не просто, що це кожен з нас має якісь інші плани, але подивімося на наше життя. В різні періоди цього життя ми мали дуже різні плани. Якийсь період одного бажали, в інший період іншого бажали. Часто наші смаки мінялися до цілком протилежних. Часом наші приятелі ставали нам ворогами, часто наші неприятелі ставали нам близькими друзями. Як дуже багато міняється. Скільки ми свого життя вже прожили? І скільки ми цього життя свого вклали ті чи інші речі? Але питання, чи ми добре це життя вклали? Коли дивитися на людей цього світу, коли вони мають гроші, вони хочуть якнайкраще їх інвестувати. Чому? Для того, щоб ці гроші приносили прибуток. Дорогі друзі, ми маємо найбільшу інвестицію всі ми. Це наше життя. І питання, як ми це своє життя інвестуємо, куди ми його вкладемо, на що ми його витратимо, бо ми витрачаємо. Зранку до вечора. Сьогодні вже витратили час, вчора витратили, завтра будемо витрачати, але як будемо витрачати? І тому для нас молитва – це є нагода, щоб пізнати, що є правдивим добром для нас, пізнати, що є Божою волею для нас. Бо Бог, який створив людину з небуття до буття, найкраще знає, що є правдивим добром для нас. Тому, коли ми стаємо на молитву, маємо ставати з тими словами, що промовила Богородиця до архістратига. Ось я слугиня твоя, нехай буде по слову твоєму. Для нас є дуже важливим бути відкритим на Слово Боже, на волю Божу. Нам дуже важливо віддавати в себе розпорядження Господеві. Бо Бог найкраще знає, що є правдивим добром для нас. Не то, що я казав, ми собі мріяли, бажали, ми одного бажали, вклали купу часу, зусиль, енергії, життя і грошей, а потім виявилося, що нікому не потрібно. Не Богові, Не мені, не людям. Тому на молитві маємо ставати перед Богом і віддавати в себе в руки Божі, просити Бога: Боже, найкраще мною розпоряджайся. Боже, найкраще мене вживай. Коли ми говоримо про святих церкви, це ті, які найкраще реалізувалися в Бозі. Бо ми кажемо, так, треба реалізуватися. Але що значить реалізуватися? Бо кожен по-своєму розуміє цю реалізацію, як я казав, в різні періоди життя по-різному. Але зустріч з Богом на молитві маємо ставати з ними, віддавати себе в руки Божі. Ти, Боже, реалізуй мене. Ти, Боже, проявись через мене, як Ти проявився через інших. Остаточно цього нас вчить Христос, який сказав, що я прийшов не чинити свою волю, але волю того, що послав мене.